Ситуацію знають сьогодні перші особи держави.
По всім водоканалам така.
<clears throat> Я, можливо, це комусь і не подобалось, а доніс це до перших осіб, які відповідають за політику, в тому числі і тарифну, в тому числі і регулювання комунальних підприємств. І я впевнений, що ця заборгованість буде закрита різницею в тарифах, тобто компенсована державою в обов'язковому плані. Чому? Регулятором сьогодні тарифів є держава в особі ен же ка е, Національна комісія житлово-комунального господарства. Ви знаєте, що є така ен ка ер е, це коли регулюється електрична енергія, і створено новий регулятор ен же ка е, який регулює теплову енергію і вартість води. Відповідно до закону, регулятор, якщо визначає нижче тариф, ніж собівартість, компенсує це за рахунок бюджету. Таким чином, ці зміни будуть здійснені в бюджеті України, і е, водоканал не буде мати боргів, тому що це борг штучний. Друге питання. Ми е, якраз і мали обговорення під час підписання кредиту е, відповідно з Андре, паном Андре, е, керівником представництва Є Б Р Р в Україні, щодо можливості аналогічного кредитування міськводоканалу.
І ми зараз працюємо. Ми зараз
І ми зараз працюємо над цим питанням, в тому числі з залученням грантових коштів. Скажу, що для водоканалу це теж є дуже важливим таким моментом, тому що я е, знаю, що те обладнання, яке... Тут дві складові, от мене запитують, я хочу, щоб житомиряни це зрозуміли. Чому вночі немає подачі води? Тому що наші насоси не дозволяють сьогодні плавно регулювати подачу по мірі її використання, розбору води. Зрозуміло, що вночі він в десятки разів зменшується. І коли працює надпотужний двигун, а води фактично використовується мало, це все йде на збитки або на той же тариф, на його витрати.
Ми навіть графік не можемо зробити.
Потрібно поставити насоси, які дозволять плавну регуляцію по гідронапору чи по, по тиску. І друга складова.
Від забору.
Сьогодні зношеність мереж в місті Житомирі або їх аварійний стан не дозволяє підтримувати також цей тиск, ну, через автоматику, тому що, наприклад, здійснюється десь прорив, і вода пішла в землю. От чому суть. Ну, тому що настільки вони прогнивші труби. Тому сьогодні потрібно дійсно здійснювати і такий же проект, і по водоканалу. І попередня домовленість у нас з Європейським банком щодо цього питання є.